От кожен раз приходжу і бачу таку картину. Груша Дельбарью потроху кожен раз кидає врожай. Не тримається цей сорт на дереві, тим паче ще спека, не вистачає вологи і дерево само по собі скидає. Але ж якщо взяти киргизька, жодної груші, яка б опала, або, наприклад, якщо взяти взагалі ось амфору, теж бачу перегруз. Вон такі плодяки висять і теж жодного плоду за цей час. Це говорить про те, що Дельбарью схильний до осипання, хоча кальцієм і проходжу раз в тиждень, починаючи з кінця літа, липня. Але все рівно, якщо сорт, ну, кальцій це просто лежкість покращує і на дереві краще, ну, плоди висять, не так осипаються. Але все рівно, якщо сорт схильний до осипання, і я замітив по цій груші, ну, в інтернеті в багатьох така проблема, от саме з Дельбарью. Та й не перший рік у мене вже <clears throat> отака ситуація. Ну, звичайно, такі, шкода такі плоди, вони не пошкоджені. Ну, плодяки такі грам 400. І шкода, що вони просто згниють. Десь там уже слимак під'їв, якісь комахи царапнули все. Воно буде гнить. Щас гниль. Я не обробляв, <clears throat> якось упустив цей момент за пару неділь. Можливо, ще не пізно такі сорти, як амфора, яблука зимові обробити свічем. Мабуть, так і зроблю я наступного разу. Вона ще навіть не в технічній стиглості. Ось і шкода буде, якщо вона осипеться.